Здесь ми перевіряємо на переключення, на переключення всіх функцій, от, а на полігоні вже перевіряємо його роботоспособність у повітрі. Я займався автомодельним спортом з, з сином. Ми, у нас були к- мо- моделі, автомобільні моделі керовані на радіоуправлінні, ми, які ми їздили на соревновання в Київ, по всій Україні їздили. І за счет цього мене, мене було пригла- позвали, покликали на е, пресу до F P V дронів, тому що маю якесь представлення е, з радіоапаратурою і вообще з этим, как говорится, всем. Когда паяли контакт, когда паяли, о, вообще змістили, получается, при пайці змістилося контакт, ну, он с- поплавився і змістився, це при пайці произошло. Екіпаж сос- составляється з чотирьох людей. У нас, получается, командир, пілот F P V, пілот-матрасоводник, який підіймає ретранслятор, і мастер, який займається установкою непосредственно взривчатого оборудовання. Так, командир займа- заміняє всіх. Як пілот, ну, крім матраса, матраса, не за, на матрасі не літаю. Но зато у мене пілот F P V за- може літати на матрасі. І я сажусь, за, займаю його місце пілота, а він займає місце матрасоводника. Да, п- буває, п- п- піднімаєш е, F P V, вона пи- піднялась у повітря, крутнулась і впала. І потім е, заходимо в меню налаштування і шукаємо, в чому може бути причина цього. То у нас потреба в матрасоводниках. У нас е, люд- людей, которые, які можуть управляти е, матрасами, очень дуже мало. Що якщо людина захворіла, там щось ну, случилося, там якісь сімейні обставини, щоб його замінити, це ціла у нас виходить процедура. Процес такий, блін, не дуже приємний, тому що приходиться забирати з других екіпажів людей, щоб е, дру- ну, перестрахувати, зас- пере- пі- перестрахувати друг друга.
На курс.
Е, Щоб да, стати матрасником, потрібно з'їздити на курси, пройти курси в уч- в учебному закладі і отримати сертифікат, і достойно вернутися і управляти Matrix тридцять Т. Можна навчитися і самостійно. С- Взагалі хлопці раніше вчилися тому самостійно, а потім вже їздили в учбові заклади і там вже підтверджували свою кваліфікацію і отримали сертифікати, ну і вже офіційно становилися пілотами, стали пілотами. Ну, на даному етапі вже є уч- заклади, які по- на даному етапі вже працюють, доволі таки непогано працюють, от, навчають наших хлопців.